Доброго дня! Хто дивився попереднє відео, я змішував Хорус і Сігнум і спробував обробити цілий ряд, ось це я обробляв. І ось дивіться, які результати. Да? Дуже гарно. Один препарат підсилив інший, і він спрацював, плоди зав'язалися, бачите, як гарно. Ну, до цього була бордоська суміш, видно, да, що дерево, медний купорос був обробіток. Але Хорус і Сігнум в перемішку, бачите, дав результат. Все гарно позав'язувалося. Зараз підемо до іншого дерева. Тут теж все гарно. Хоча і признаки моніліозу теж є. Ось бачите. Все одно навіть і така смесь грімуча від моніліозу не врятувала. Все одно. Ну, хоча 80% плодів зав'язалося. Йдемо ще до одного дерева. От, є. Плоди є. Так що експеримент удався. Можна Хорус з Сігнумом мішати. Тобто в Хорусі одна діюча речовина, а в Сігнумі дві діючі речовини. Тобто ми зробили три діючі речовини. І все одно, бачите, да, моніліоз все одно присутній. Зараз десь я бачив сильно присутній моніліоз. Ну ось о, гілочки, бачите, рядом були гілки. Ці гілки позав'язувалися, а ось ця гілочка, моніліоз її вбив. Навіть це не допомогло. Дуже свирепа ця хвороба, що нічого її не бере. Ну от, якось так. Хорус і Сігнум можна мішати. Все гаразд. Оброблялось один раз, все. І більше обробітків не буде. Оце був один обробіток. Побачимо далі, які будуть плоди. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, і ви побачите через 1,5 місяця, які будуть плоди. Якось так.